Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Стали відомі учасниці нового сезону проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Справа в тому, що нещодавно в інтернеті почалось активне обговорення, оскільки з'явився приблизний список дівчат, які боротимуться за серце Тараса в новому сезоні. Валерія Жуковська, дівчина-бізнесвумен, одна із засновників кондитерської в Києві і займається створенням тортів. Окрім того, майстер спорту з виїздки, або, іншими словами, верхової їзди. На сторінці в Інстаграм в неї вказано місцезнаходження місто Кельн, але по роду діяльності, скоріш за все, вона часто відвідує Україну. Оксана Шанюк – блогерка, лікар-косметолог. Окрім основної діяльності, ще займається навчанням ін'єкційним методикам косметології. Любить подорожувати та ділитись новинами зі свого життя без прикрас. Дарія Зотова – професійна українська модель бренду Guess. І ось тут вже цікаво, адже, як вдалося дізнатись, раніше вона була дівчиною українського футболіста Миколи Кухаревича. Свого часу вона була в списку найсексуальніших дівчат-партнерок в українському футболі. Однак на початку літа з'явились новини про завершення її стосунків, якраз перед початком зйомок проекту «Холостяк». І виникає питання: вона кинула свого хлопця заради Тараса, чи все ж просто пішла на проект заради хайпу? Діліться думками в коментарях. Артюх Юлія, і ось про цю дівчину взагалі мало інформації. На відміну від інших, вона, скоріш за все, веде звичайний спосіб життя. Судячи за сторінкою в Інстаграм, має сина та проживає в Одесі. Анастасія Шамаханська, за іншими даними, Шаманська, теж, в принципі, звичайна дівчина. Судячи за фотографією на її сторінці в Інстаграм, яка чомусь світиться видаленою, працює в судовій сфері. Яна Андрієнко – блогерка, і, в принципі, нічого іншого сказати не можна, адже на своїй сторінці мало чим ділиться. Можливо, працює в сфері освіти, є декілька фотографій, які на це вказують. Надін Головчук – професійна модель з міста Хмельницький. Зйомками на фотостудії займається більше восьми років. Любить активний відпочинок та подорожі. Але є цікава деталь. Минулої весни на її сторінці було декілька цікавих фото, де вона позує не для фотосесії, а просто як в повсякденному житті. І на безіменному пальці видно каблучку. Тож цілком можливо, що дівчина була в стосунках перед початком зйомок у «Холостяку». І знову питання: для чого їй проект? Дійсно завоювати Тараса чи просто підвищити власну популярність, а потім повернутись до свого хлопця? Це лише перші сім дівчат із чотирнадцяти відомих і наступна сімка учасниць у наступному відео. Тож ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше.